Якщо ми говоримо про Україну, те, що найважливіше сказати, буквально 24 лютого перформативний сектор, сценічні мистецтва, вони вже були організовані в мережі, які потім перетворилися в логістичні волонтерські штаби, які одразу почали працювати на фронт, які одразу почали працювати з тимчасово переміщеними особами. Про це боляче говорити, але театрів в Україні поменшало. І Донецький академічний драматичний театр в місті Маріуполь, який став одним із символів цієї війни, це насправді теж такий образ того, що відбувається з театром сьогодні. Так само, як і будинок культури в Сєвєродонецьку або колишній кінотеатр, який був приміщенням для молодіжного театру в Чернігові, їх більше немає. З іншого боку, є ще одна такий важливий фокус уваги – це деокуповані території. Власне, те, що сьогодні відбувається з Херсонським театром. Олександр Книга, директор цього театру, він вже повернувся в театр. Режисер Сергій Павлюк теж повернувся в театр. Так само нас будуть чекати інші деокуповані території, знову ж таки, з певним розумінням того, що ми мусимо бути там, ми мусимо бути там присутніми. Незалежний театральний сектор опинився взагалі під загрозою знищення. І тут теж насправді буде важливо, як спрацюють міжнародні партнери, як спрацює Гете-інститут з програмою House of Europe, яка надає величезну підтримку незалежному сектору. Український культурний фонд, знову ж таки, в дуже скороченому вигляді, але тим не менше відкриє грантові програми. Величезна підтримка від європейських партнерів і через незалежні інституції, які так само роздають гранти. Тобто увага до незалежного сектору сьогодні має бути висока. Та інтеграція України в Європу, вона вже відбулася, можливо, ми її не помітили. І, наприклад, прем'єри Стаса Жиркова в Берліні і в Мюнхені, прем'єри Максима Голенка в Штутгарті, те, що Лена Лягушонкова, прекрасна українська драматургиня, отримала відзнаку як краща драматургиня Європи. Для мене це показники того, що українські митці в Європі помітні. Наші менеджерки прекрасні так само виборюють це право бути кураторками. Наприклад, Олена Апчел в цьому році стала кураторкою театру Трефен. Це найпрестижніший фестиваль Німеччини. Ті, хто виїхав, вони сьогодні стають амбасадорами України за її межами. Тобто це не просто втеча, це не просто переміщення, тобто всі ці люди, вони зараз активно працюють як голос України. Львівський оперний театр і Одеський оперний театр, вони отримали дуже престижну європейську нагороду, власне, за те, що продовжили діяльність під час війни і випустили прекрасні прем'єри. В Одесі вийшла Катерина Олександра Родніна. В Львівському театрі вийшла «Страшна помста» Євгена Станковича. І не тільки насправді. Питання репертуару в українських театрах дуже гостро постало ще в 2014 році. А в драматичному театрі ці зміни були більш легкі, тому що, по-перше, оновлювалося покоління режисерів, молоді режисери приходили, вони вже не були орієнтовані на Росію, вони знали, що є абсолютно прекрасна українська сучасна драматургія, європейська сучасна драматургія. Мені здається, що найскладніше було все ж таки оперним театрам перейти, тому що Чайковський дійсно є класиком, є емблемою, можна сказати, оперного мистецтва і, власне, і балетного мистецтва. Репертуар змінюється і вже змінився. Більшість глядачів і глядачок після вистави говорили про те, що це їх емоційно розвантажило. І це насправді дає можливість і перезавантаження емоцій, і їх переключення. Всі дискусії про те, чи потрібен театр під час війни, мені здається, вони підсумовуються ось цим висновком цих вдячних глядачів і глядачок, які і ходили, і сьогодні продовжують ходити в театр, і зали повні. Ну і, власне, те, що нас всіх очікує в 2023 році, це спроба стабілізації діяльності. Тобто ми вже відпрацювали якісь сценарії, ми зрозуміли, де ми сильні, де нам потрібне посилення. Ми зрозуміли, що глядачі підтримують театри. Ми навіть зрозуміли, що під час війни можна випускати прем'єри. Можна випускати прем'єри на великих оперних сценах, можна випускати прем'єри в підвалах академічних театрів, можна робити копродукцію з Європою. Тобто, насправді, ось є вже ці намічені шляхи для роботи в 2023 році.